Чому в людини може, а, бути, наприклад, туман в голові або таке відчуття, що вона підгальмовує, знаєш, от як, е, і саме в цьому може бути винна шия?
Безумовно, скажімо, такий стан можливий, і якщо в людини е, є проблеми взагалі з хребтом, і особливо шийним відділом хребта, і в цієї людини, наприклад, е, статична якась робота, стояча або сидяча за комп'ютером, то, безумовно, е, на фоні того, що є статичне положення, то є певний застій крові, є порушення венозного відтоку крові. І на фоні цього, звичайно, може бути затьмарення, можуть бути головні болі виражені, розпираючі. Безумовно, це може бути пов'язано з шийним відділом хребта, якщо, скажімо так, людина не має стабільної фізичної, правильної фізичної активності, і м'язи не в змозі компенсувати це статичне навантаження на шийний відділ.